10 порад для здорових суглобів від спеціалістів IVR. Обмежте споживання молочних і м'ясних продуктів. Надлишок білка може негативно вплинути на суглоби. Зменшіть споживання солі та цукру, бо вони затримують рідину в організмі, що і збільшує навантаження на суглоби. Включіть обов'язково в раціон цільнозернові каші. Вони багаті на клітковину і підтримують здоров'я травної системи, що також впливає на стан суглобів. Овес, гречка, коричневий рис – ось це лише декілька прикладів корисних продуктів. Не забувайте про жирні кислоти, такі як омега-3, вони зменшують запальний процес. Риба, горіхи, насіння льону повинні стати постійними продуктами в вашому раціоні. Збільшіть споживання антиоксидантів, вони захищають суглоби від ушкоджень. Овочі яскравих кольорів, такі як морква, помідор та червоний перець, містять антиоксиданти, які нейтралізують вільні радикали, котрі можуть пошкоджувати тканини. Включіть також в раціон бобові культури. Вони є джерелом рослинного білка та клітковини, що сприяє збереженню здорових суглобів. Уникайте надлишку червоного м'яса, замініть його на куряче м'ясо, індичку чи рибу. Це зменшить ризик запальних процесів у суглобах. При цьому не забувайте регулярно споживати продукти, що містять колаген. Це бульйони на кістках, желатинові десерти та риба з високим вмістом колагену, які сприяють зміцненню хрящів і зв'язок. Приділяйте обов'язкову увагу мікроелементам, таких як магній, цинк, селен та інші мінерали, які грають важливу роль у підтримці здоров'я суглобів. Вони містяться в овочах, насінні та бобових. Зменшіть споживання кави та алкоголю. Вони можуть зневоднювати організм та негативно впливати на стан суглобів. Замість цього пийте трав'яні чаї та воду.